Це історія про демона, який вболіває за долю людства, про ангела, який ставить під сумніви накази керівництва. Історія про ворогів, які стали друзями. Але головне, що це історія про Адама Янга, 11-річного хлопчика, який має принести на землю Армагеддон, а натомість мріє врятувати китів та тропічні ліси. Добрі передвісники – це історія про людство з усіма його темними, світлими та ще невизначеними сторонами. Кроулі завжди усвідомлював, що кінець світу доведеться побачити на власні очі. Хоча б тому, що він був безсмертним, а отже не мав тому розумної альтернативи. Він хіба міг сподіватися, що до кінця ще довго. А все через те, що люди йому радше подобалися. Для демона це був неабиякий недолік. Тобто він робив усе, щоб спаскудити їхнє коротеньке життя, бо така вже в нього була робота. Але все, що він міг придумати, не порівняти було з тими жахливими речами, які люди самі заподіювали собі й одне одному. Складалося враження, що у людства був до цього химерний талант, щось у самій їхній природі. Вони народжувалися у цей багато в чому ворожий для них світ, а потім усе життя робили собі тільки гірше. Як каже нам книга ґрунтовних вичерпних пророцтв Агнеси Оглашенної, кінець світу прийде в суботу.